Мої вітання і сьогоднішнє наше тренування для м'язів живота, для пресу. Лягайте, будь ласка, на спину, зігніть ноги в колінах, покладіть руки на потилицю. І дивіться, бажано, щоб ви, ваші руки розташовувались, просто тільки пальчики торкаються голови. Не треба ось так брати руки в замок і тягнути голову руками ось так. Слегка доторкнулись пальцями. Це буде якби така наша гарантія того, що ми не будемо тягнути голову руками. Поклали пальчики на потилицю і просто піднімаємо плечі, лопатки догори. Зробимо п'ятнадцять повторів. Зверху видих. Коли піднімаємося, скорочуємо м'язи живота і стараємося спину притиснути в підлогу. Ще робимо десять. І у нас залишилось п'ять, чотири, три, два. Ну, зробили не п'ятнадцять, зробили двадцять, але ж так навіть краще. Тепер ми кладемо праву руку на живіт, ліва рука залишається за головою і продовжуємо. Робимо десять повторів. Видих, опустились, видих, опустились, видих, опустились. Ви правою рукою відчуваєте зараз, як скорочуються м'язи живота. Не поспішайте. Ще два. Ми міняємо руки і продовжуємо робити десять, дев'ять, видих, видих і видих. І ще п'ять. Чудово. І тепер ми на кожний підйом будемо міняти руку. Один. Теж зробимо десять. Два, три, чотири. І останній разочок зробили. Молодці. Опускаємо голову. Тепер ми випрямляємо праву ногу, а руки розкрили в сторони. Долоні дивляться догори, і ваші долоні на рівні плеча. Ми підтягуємо праву ногу до живота і обнімаємо ногу. І піднімаємо плечі. І опускаємося. Видих. І опустились. Постарайтесь тут верхні точки чуть затриматись. Ми зробили п'ять і ще робимо десять. Вдих, видих.
Ще робимо чотири, три, два. І зробили останній раз, поміняємо ноги, випрямили ліву, права зігнута і продовжуємо. У нас залишилось таких десять. Залишилось чотири. Не відставайте. три. Дороблюємо до кінця два. І останній раз зробили. Чудово, молодці. Тепер руки залишаємо в сторони, тільки тепер долоні ми повернули долонями вниз. Підніміть ноги, зігніть ноги в колінах, спина притиснута до підлоги, і ми скручуємося. Скручуємо ноги в праву сторону, підборіддя в ліву сторону. Це вже така вправа більше, щоб ми відпочили. Тут у нас більше вправа на розтяжку, чим на прес. Видих. Вдих, скрутились, видих. Ми підборіддя повертаємо в протилежну сторону від колін. І старайтесь, щоб два плеча у вас були зафіксовані на підлозі весь час. І ще разочок на ліву сторону. Випрямили ноги, опустили стопи на пол, руки вздовж тіла. Можна руки трошечки покласти під сідниці, піднімаємо ноги. І уявіть, що ви ногами відштовхуєте потолок. Животом притиснули спину до підлоги і продовжуємо тиснути стопами на потолок. І далі у нас є два варіанти. Ми опускаємо пряму ногу, або ноги зігнули і опускаємо зігнуту ногу. По черзі праву, ліву. І працюємо. Раз, два, три, чотири. Якщо вам дуже легко, з прямими ногами ви можете підняти плечі і робити ось так. Можна руки розташувати як лодочку, тоді ще більше йде навантаження на м'язи живота. Тобто у нас тут є три варіанти. Перший – лодочка, самий складний, другий – це коли у нас лежить голова на підлозі і ви опускаєте випрямлені ноги. І третій, самий простий, коли у вас ноги зігнуті і ви опускаєте зігнуті ноги. Бачите, для кожного знайдеться свій спосіб виконання. Обов'язково робіть видих на кожну вправу.
Ще зробимо по одному. Останній раз ми опускаємо ліву ногу, дві ноги згинаємо, ставимо стопи на пол. Трошечки відпочиваємо, потягнулись. І поки ви відпочиваєте, я декілька слів розкажу про свої тренування. Це у нас силове тренування для м'язів живота. Якщо вам сподобалось зі мною тренуватись і вам подобаються мої тренування, я вас запрошую в онлайн-клуб тренувань. Кожного тижня ви будете отримувати три повноцінних тренування: силове, кардіо і йога. Вартість абонементу на, за два тижні триста п'ятдесят гривень. Кожне тренування триває тридцять-сорок хвилин. Всі записи в Ютубі, і ви можете їх навіть дивитись, коли немає світла, завантажити. Якщо вам цікаво, пишіть мені в Директ, або тут в коментарях, або в Телеграм, або в Інстаграм. Будь-де я відповідаю. І ми продовжимо. Руки за головою. І тепер ми скручуємося. Лівий лікоть, бачите, до правого коліна, правий до лівого. Ноги у мене весь час, бачите, на, на вісу. Я їх не опускаю на пол. І скручуємося таким чином. Тут можна швиденько скручуватись. Уявляєте, що ви стопами від себе весь час відштовхуєте якийсь м'яч. Тобто ми ногами ще й так сильно працюємо. Цей м'яч великий, важкий. Плечем дотягуйтесь до коліна протилежного. Плечі, два плеча піднімаються. Видих на кожну скрутку. Ще трошечки працює. Робимо десять, ще дев'ять, вісім, сім, чотири, три, два рази залишилось і останній раз. Ура! Опускаємо голову, трошечки відпочиваємо, випряміть руки, ноги. Потягнулись, трошечки розслабились. Знову руки вздовж тіла. Піднімаємо ноги, руки за голову. І зараз ми ноги в сторони розводимо і піднімаємо плечі одночасно. Тут у нас і нижній прес працює, і ноги, і навіть верхній прес. Ну, і так умовно, якщо поділити м'язи живота. Ми продовжуємо. Ноги в сторону, плечі догори. Ще зробимо таких десять.
Нагадую, що ви не тянете руками свою голову, бо я вже себе на цьому зловила, що я руками тяну голову і пригадала, розслабила пальці і включаються більше м'язи живота. Ще п'ять, три, два, дороблюємо до кінця. Останній разочок. Молодці. Опускаємося. І зробимо ще останню вправу на сьогодні. Вона буде така комплексна вправа. Зараз поправлю свої чудо-шорти з AliExpress. До речі, шорти дуже зручні. І якщо треба, <laughs> пишіть, я вам скину, де я їх купляла, замовляла, і ціна дуже приємна. Але трошечки вони так скочуються. Отже, зараз ми робимо першу вправу, яку ми з вами на початку робили. Піднімаємо тільки плечі, робимо п'ятнадцять разів. Уже, уже працюємо. три, чотири, п'ять, і ще десять, дев'ять, чотири разочка, три разочка, два, один. Тепер ми кладемо голову і піднімаємо тільки таз. Піднімаємо таз, коліна дотягнули до грудей і опускаємо п'ятки в пол, таз опускається. Важливий момент, тут ми не качаємося ось так. Такі качелі ми не робимо. Ми підкрутили таз, опустили. Можете покласти собі руку на живіт, і ви будете відчувати, як напружується ось тут низ живота, коли ви приподнімаєте таз і намагаєтесь коліна підтягнути до грудей. Ще зробимо давайте вісім, сім, шість, чотири, три, два, молодці, і останній. А тепер ми з'єднуємо ці дві вправи. Одночасно піднімаємо і таз, і плечі. Теж робимо п'ятнадцять повторів. Уже залишилось тринадцять. Ви зі мною до кінця, я впевнена, що у вас вистачить на це сил. Ще трошки залишилось. Ще п'ять, чотири, <laughs> три, два. І останній разочок зробили. Тепер давайте розтягнемо м'язи живота. Зазвичай, коли ми з м'язами працюємо, їх треба розтягнути. І саме Цим ми займаємось на кожній практиці йоги. Тому я вважаю, на мою думку, ідеальним поєднання силових тренувань, кардіо і вправ на розтяжку, таких як йога. Тому що тоді у вас не будуть забиті м'язи, вони будуть у вас гарні, не будуть перекачаного нічого. Переворачуємося на живіт і ще трошечки розтягнемо. Зробіть упор на лікті, ногті, ноги, <laughs> ноги поставте на ширину плечей. Е, да, отак от стопами, стопи плоско, не на носочки, а плоско. Дивіться, щоб лікоть був під плечем, приблизно на ширині плечей лікті ставимо. І постарайтесь підборіддям потягнутися догори. Постарайтесь виштовхнути грудний відділ вперед, а лопатки і плечі опустити вниз. І відчуйте, як за підборіддям витягуються м'язи живота. Так. Опускаємося. І на завершення моя улюблена вправа – це кошка, тому що вона нам розслабить спину, поставить все на місце. Вдих, прогнули спину максимально. Макушку і копчик догори. Видих, макушка, копчик вниз. Животом виштовхнули спину. Вдих, руки не згинаємо в локтях. Видих. Вдих. І видих. Можете ще зробити кошечку, якщо вам хочеться. Якщо відчуваєте, що достатньо, опустіть сідниці на п'ятки і витягніть вперед руки. Ця вправа теж нам розслабляє спину. Опустіть голову і розслабтесь. І на цій приємній ноті я з вами буду прощатись. Нагадую, якщо вас цікавлять регулярні систематичні тренування, приходьте в онлайн-клуб тренувань. Це дасть вам гарантовану систему регулярних занять. Ви не будете пропускати, ну, я сподіваюся, ви будете кожен тиждень отримувати новенькі тренування, щоб ви не втрачали інтерес, щоб вам було цікаво, щоб ваше тіло розвивалося. Тому впевнена, що ми ще побачимось на тренуваннях. До зустрічі!